Сьогодні 5 квітня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 5 квітня в Україні святкують День створення першої конституції. Саме цього дня 1710 року гетьман Пилип Орлик під час козацьких зборів біля Тягині склав перший конституційний договір держави. Він був написаний староукраїнською та латинськими мовами. Документ містив 16 статей, в яких визначалися права та обов'язки членів війська Запорізького. Також 5 квітня Міжнародний день совісті. Свято було створене для підкреслення важливості совісті в сучасному суспільстві. Цей день заохочує окремих людей та уряд країни задуматись над своїми діями та думками. День був заснований за ініціативи Генеральної асамблеї ООН 2019 року. А ще 5 квітня – День неонатолога – професійне свято лікарів, які є першими, з ким знайомиться малюк після народження. Це важливий та складний розділ педіатрії, хоча і клінічна медицина є відносно молодим. Неонатологія почала активно розвиватися лише в другій половині ХХ століття. Також 5 квітня Міжнародний день супу. Невідомо коли і де саме зварили перший суп, але дослідники вважають, що ця страва виникла дуже давно. Про це свідчить глиняний глибокий посуд, якому більше 20 тисяч років, що був знайдений в Китаї. Цього дня народилися 1882 рік теоретик українського монархізму ХХ століття В'ячеслав Липинський. 1975 рік український хокеїст Сергій Клементьєв.